А я хочу зараз оголосити третього нашого спікера. В принципі, ми з ним давно знайомі. Це Сергій Бойко, засновник та директор Незалежної рейтингової агенції Big Data U A. Пане Сергію, вітаю.
Добрий день, добрий день.
У нього та, також цікава тематика – це кейси корпоративної соціальної відповідальності у Big Data U A. Отже, передаю вам слово, будь ласка, розкажіть про те, як ви впроваджуєте.
Дякую, пані Олено. Дякую, пані Олено. Я, готуючи свою презентацію, свій виступ, я намагався все ж таки зосередитись на тому, як та чи інша компанія, на своєму прикладі, та чи інша компанія приходить до необхідності взагалі перейматися соціальною відповідальністю. Бо зазвичай у нас люди звикли до того, що бізнес – це про гроші, це про прибуток, підприємництво – це фактично діяльність, яка направлена саме на отримання прибутку, на свій страх і ризик. І тому де тут соціальна відповідальність? Але на своєму прикладі і на прикладі е, тих речей, які відбуваються, власне, при створенні і при існуванні нашої компанії, моєї компанії Big Data U A, я думаю, що кожен бізнес, незалежності від розміру, він е, все ж таки для себе вирішить, як можна це використати в свою, е, на свою користь. Щоб це не було тільки примусом, як ви сказали, <laughs> завдяки рішенню уряду чи завдяки рішенню е, зверху, згори, а щоб це було, власне, ініціатива самого бізнесу становити соціально відповідальним корпоративним громадянином тої чи іншої спільноти, тої чи іншої громади. Відповідно, як це відбувалося, як взагалі відбувалося, ну, я би сказав так, не, як відбувалося становлення компанії, як відбувалося розуміння того, що потрібно для кожної компанії і де саме тут є місце для так званої соціальної відповідальності бізнесу. Ви знаєте, що для кожної компанії, коли створюється будь-яка компанія, я зараз трошки теорії дам, є певні стратегічні риси, або їх називають ще стратегічна мапа для компанії. Пані Олександра в своєму виступі назвала це екосистемою, хай би так, але це стратегічна мапа, я називаю компанії, яка складається з декількох елементів. Такими елементами стратегічної мапи для компанії є місія. Фактично місія відповідає на питання, чим займається компанія, чим, власне, вона відрізняється від інших компаній, які співіснують на тому чи іншому ринку. Ну, зокрема, там на своєму слайді я <laughs> показав, як це відбувається. Якщо місія танкера перевозити пальне, то, відповідно, місія авіаносця там робити якісь певні оборонні речі. І саме цим для кожної компанії важливо відокремити себе від інших подібних бізнесів, які існують в країні. Тобто, що я як корабель, я займаюся тим-то. Я не просто плаваю по морю, <laughs> не просто заробляю гроші. Відповідно, наступним елементом є такі дві речі, як цілі і стратегії. Ну, якщо цілі, стратегії і візія, вибачте. Якщо візія – це така, я би сказав так, якою має стати компанія в певний великий проміжок часу, десять років, там, сім-вісім років. Зараз у нас повномасштабне вторгнення, тому зараз скоротився період е, планування, <laughs> люди планують найближчий час, але все одно без візії, як то без е, мрії, неможливо існувати кожній компанії. Якщо компанія не бачить себе десь через десять років, то тоді така, така компанія дуже швидко зникає з ринку. Відповідно, візія – це бачення компанії через певний довгий проміжок часу. Цілі – це етапи досягнення цієї візії. Тобто ми через рік маємо бути там-то, через два там-то, через три там-то. І стратегії – це шляхи, які можна досягати тої чи іншої цілі. Стратегія, як ви знаєте, шлях він може бути різний, не обов'язково прямим, тому що на шляху можуть виникати перешкоди, як то там їх називають в бізнесі чорними лебедями, коли ти повинен відім, трошки відхилитися від прямого шляху, як у нас сталося після пандемії, потім після початку повномасштабного вторгнення. Ці всі речі, вони вимагають таких непрямих дій для кожного бізнесу, для того, щоб досягати свої цілі, які були поставлені перед ним. Але це є все елементами стратегічної карти і фактично ще один елемент дуже важливий. Він називається принципи. Їх ще називають цінностями. Пані Олександра, до речі, назвала це цінностями. Так, для кожної компанії так чи інше є така обов'язков-, є такий обов'язковий елемент цінності, тобто ці речі, у що вірить власне власники компанії, співробітники компанії, що цінують в людях, що цінують в клієнтах. І, відповідно, ці принципи, ці цінності, вони і лягають в основу того, що прийнято називати соціальною відповідальністю бізнесу. Ну, принципи, на цьому слайді я просто показав, що, що таке принципи. Вони фундаментом є, і як використовують кожна компанія ці принципи в своїй діяльності, не обов'язково вони мають бути написані. В деяких компаніях, наприклад, ці принципи не писані, але це правила поведінки, які все одно дотримуються кожен з співробітників компанії. І в ідеалі, якщо мова йдеться про менеджмент, про управління, то в ідеалі і саме краще для менеджменту, якщо ці цінності сталі в компанії, то тоді набагато легше керувати таким колективом, особливо якщо це великий колектив.
Бо люди, які дотримуються принципів, вони не виходять за так звані червоні смуги, там не починають виходити за рамки закону, наприклад, якщо принцип компанії законність, то не треба контролювати, чи всі роблять законно твої співробітники. Ну і нарешті, переходячи все ж таки до елемента як соціальна відповідальність бізнесу, то е, після презентацій, які були сьогодні на час зустрічі, можливо, для деяких, особливо молодих і невеликих компаній, особливо після презентації е, такої компанії, як Intelest, або навіть і вчасно, це великі компанії, які багато що роблять в галузі соціальної відповідальності бізнесу. Для маленьких компаній, коли вони чують, як багаті компанії, великі компанії, багаті, як вони називають їх для маленьких бізнесів, роблять такі речі страшні, і вони не розуміють, як я можу тягатися, як можу там конкурувати в соціальній відповідальності з такими монстрами. Але це не так, тому що соціальна відповідальність бізнесу на сьогоднішній день починається з маленьких речей. Це відповідальне ставлення до свого продукту. Якщо ти робиш свій продукт якісним, це вже є частина соціальної відповідальності. Якщо ти відносишся відповідально до своїх споживачів свого продукту, це вже є соціальна відповідальність. Якщо ти тримаєш слово, це вже є частина соціальної відповідальності, тому що ти формуєш відносини з твоїми партнерами, колегами, співробітниками. Якщо ти дотримуєшся закону, це вже є соціальна відповідальність. Тому починати треба соціальну відповідальність маленьких шляхів. І саме тому, коли ми в компанії створювались, ми пройшли цей шлях, відповідно створивши для себе так звану соціальну або стратегічну карту, включаючи нашу соціальну позицію з тих чи інших громадських питань. І, відповідно, ми сформулювали, хто ми такі, чим ми відрізняємось від інших компаній, що ми є інноваційна компанія, ми виступаємо за те, щоб бути незалежними, максимально дистанціюватись від так званих олігархічних медіагруп на той час і розробляти саме інноваційні продукти, які знаходять відгук у широкого кола наших споживачів завдяки своїй технологічності, інноваційності, якості. Відповідно, ці риси продукту лягли в основу в то, що ми створили, там Big Data Rating на сьогоднішній день, який дозволяє відслідковувати і фактично давати оцінку кількості переглядів тих чи інших телевізійних продуктів, зокрема в такій інноваційній або діджитальній технології, як о ті ті ай пі ті ві.
І це, на свою чергу, як на мене, поклало, поклало початок наших соціальних проєктів. Тому що, крім того, що ти створив продукт, ти отримав своїх власних споживачів, ти розумієш, що на сьогоднішній день ти як компанія мусиш е, фактично навчати, вивчати, привчати або навіть е, трошки виховувати людей навколо тебе, в тому числі учасників ринку, на якому ти працюєш, або навіть ширше. І, відповідно, заохочення досягнення майстерності як вищого ступеню професійності – це є один із наших принципів, і він ліг в основу тих кроків і тих речей, які ми робимо в галузі соціальної відповідальності нашої компанії. Відповідно, ми як можемо стимулюємо, допомагаємо в підвищенні рівня освіченості, наукового рівня і в цілому суспільстві, і на нашому, відповідно, галузевому середовищі. Якщо мова йдеться про галузеві е, події, які ми на сьогоднішній день започаткували, це є наша вже сьома, цього року відбулася сьома е, церемонія вручення відзнаки Big Data Awards, коли ми за підсумками цілого року винагороджуємо ті телевізійні телеканали, які здобули найвищі рейтинги, тобто найвищу оцінку з боку саме телеглядачів, саме користувачів. Для чого це важливо? Тому що коли ми з вами, як користувачі, дивимося ту чи іншу кінострічку, чи то телевізійне якесь шоу, серіал або що, ми ну, зазвичай ми бачимо акторів, які грають там в той кінострічці, або ведучих той чи іншої, скажімо, передачі. Але ми не бачимо величезну кількість людей, які стоять поза тим. А як казав один з моїх колег, завжди у нашій е, зараз, як е, минулого року ми з вами переконалися в цьому, а зазвичай головним, головною людиною при створенні будь-якого телевізійного проєкту, наприклад, або медійного проєкту, є фактично електрик, <laughs> який або вимкне електрику, або не вимкне. І це досить проста річ. І ці технічні спеціалісти, оператори, звукорежисери та інші, вони зазвичай не знаходять навіть, окрім там стрічки в титрах, зазвичай не знаходять визнання е, серед користувачів, їх просто не знають. Хоча їм було б це приємно. Саме тому, коли ми визначаємо кращий телевізійний проєкт на підсумках року, а визначаємо досить просто, ми дивимося, які показники телевізійного перегляду набрав той чи інший телевізійний проєкт на тому чи іншому каналі, і якщо він протягом саме тривалого часу, там, наприклад, дванадцять місяців, які пройшли з минулого, з минулої церемонії, набирав високі щаблі в телевізійних уподобаннях глядачів, то ми визначаємо не тільки сам телевізійний, наприклад, канал, а і передачу, яка на сьогоднішній день або яка зазвичай набирала саме високі рейтинги, забезпечує цілому телеканалу високу глядацьку е, привабливість. І, відповідно, тоді та команда, яка створювала той чи інший телевізійний продукт, вона, відповідно, ну, отримує відзнаку за те, що вони допомогли, власне, своїй компанії, своєму телевізійному продукту е, зайняти е, або отримати високу оцінку з боку телевізійних глядачів. Ну, це те, що стосується підвищення, одного з наших принципів, підвищення професійного рівня того ринку, на якому ми працюємо. Працюємо в першу чергу вимірювання телевізійного продукту. Телевізійним на сьогоднішній день я вважаю не тільки там саме телебачення традиційне, так зване, а ай пі ті ві, о ті ті, інтернет-телебачення, інтерактивне телебачення, яке поступово займає свою домінуючу роль в нашому, в нашому середовищі. І це стосується галузі. Але якщо стос-, якщо казати трошки більше, ніж галузь, суспільство в цілому, нашу країну в цілому, то ми так само підтримуємо вже сьомий рік під поспіль, ми підтримуємо міжнародну премію імені Івана Франка. Це Міжнародний фонд Івана Франка, який заснував цю премію ще дві тисячі чотирнадцятого року, якщо я не помиляюсь. І, відповідно, в сьомий раз ми вже підтримуємо цю премію, тому що вона вручається тим саме науковцям, підкреслюю, саме науковцям, бо багато хто думає, що це літературна премія. Це не так. Це премія, яка саме науковцям історичних, ну, всім гумі-, всіх гуманітарних наук, будь то історія, література, поезія або інші науки гуманітарної направленості, можуть подати свої роботи для того, щоб бути визнаними кращими в той чи іншій галузі. Мені дуже сподобалось, я був е, присутнім на одному з засідань журі, і це було для мене, знаєте, як ковток свіжого повітря. Це був двадцять третій рік, коли вже було повномасштабне вторгнення, але навіть в цих умовах е, журі дійсно оцінювало роботи з точки зору їх впливу на рівень наукової свідомості спільноти. І це, я би сказав, там певна піар не тільки знань як таких, а й піар нашої країни, тому що серед членів журі там були професори з різних країн: Польща, Словаччина, Австрія, Угорщина, які відстоювали, до речі, тих чи інших претендентів на премію. І це було досить цікаво, коли люди саме за науковими критеріями і саме фундаментально оцінювали ту чи іншу роботу, яка подана на премію. Як на мене, це класна штука з точки зору того, щоб підвищувати загальний рівень наукової спільноти як нашої країни, так і в цілому імідж нашої країни саме як наукової країни, не як країни, яка там є, скажімо, як, власне, наш північний сусід, так, якимось паливним придатком до, до великих компаній. Я не буду і спеціально в своїй презентації не буду зупинятися на тих речах, які, як на мене, є тимчасовими. Бо будь-яка війна, так само і ця війна, яка важ... якою важкою вона не була, вона скінчиться. Ми всі віримо, вона скінчиться нашою перемогою, а саме головне, вона закінчиться. І саме тому ті речі, які виникли після початку повномасштабного вторгнення, вони стосуються кожного бізнесу, і кожен бізнес допомагає відповідно там, чи то дронами, чи то іншими речами нашому війську. І спасибо нашим захисникам за те, що боронять наш мирний сон. Але я спеціально не буду акцентувати на це увагу, тому що, як на мене, це досить природна чоловіча людська цінність, фактично цінувати тих, хто охороняє тебе, хто забезпечує тобі життя. Тому, власне, саме ті соціальні проекти, які щойно озвучив, які співвідносяться з нашими корпоративними принципами, а одним з корпоративних принципів, як вже, як я вже казав, це є те, що ми цінуємо професіоналізм і майстерність як вищий рівень цього професіоналізму, я майже і хочу закінчити свій виступ. Якщо так само у людей будуть запитання, буду радий відповісти. В презентації тут наш сайт, будь ласочка. Дякую, дякую за увагу.
Дякую вам, пане Сергію. Скажіть, будь ласка, я би хотіла задати загалом і цілком всім нашим спікерам питання. Питання з того, яке виникає у маленьких компаній, які зараз пробують розвиватися. А ми розуміємо, що такі компанії є, і їх тільки розпочали свій бізнес під час війни, вони трохи інші, в трохи, трохи іншому середовищі зростають. Скажіть, будь ласка, у вас є якась порада, з чого почати саме влаштовувати відділ чи просто маленьку-маленьку відповідальність соціальну якої, якоїсь компанії, яка тільки-тільки розпочинає свою роботу? Бо, власне, скажімо так, я відповіла колись на запитання однієї зі власниць маленької кав'ярні про те, що якщо це буде одна маленька підвішена кава, яку візьме хтось, зайде і просто скористається цим, це і буде перед суспільством якась маленька соціальна відповідальність. От ваша порада яка буде?
Ну, власне, я всю презентацію намагався це зробити як порада. Ви... Саме головна порада, як на мене, це все ж таки для засновників, для засновників таких бізнесів визначити для себе ті цінності, в які ти саме віриш. Бо ці, ну, без власника на сьогоднішній день втілити в ту чи іншу компанію якісь штучні цінності, можливо, за рішенням Кабінету міністрів, але в світі таких прикладів немає. От, в світі таких прикладів немає, тому що цінності, вони йдуть від душі. А відповідно, коли це компанія, яка щойно створена, що є на душі у засновника, <laughs> те саме перекладається в цінності цієї компанії. Якщо людина, яка створює компанію, окрім е, власне бажання щось зробити, я маю на увазі створити компанію, щось е, створити в якості продукту, продавати, заробляти гроші, мають якісь цінності як людина, вона для себе може визначити, їх не може бути багато, і не треба їх багато. Три-чотири основних принципи. І один з цих принципів, який вона визначить і головний, вона обов'язково має перенести на діяльність компанії і подумати в, в рамках цього принципу, а принцип – це правило поведінки, це те, що ти дотримуєшся, незважаючи до того, чи є рішення <laughs> уряду, чи нема. От, так от, вибачте, уряд багато пригадуємо сьогодні. А, так от, якщо ти визначиш для себе як засновник цей принцип і втілиш його в рамках своєї компанії, не обов'язково своїм наказом, а обов'язково своїм прикладом як поведінки, то воно піде у тебе на ура, і я думаю, що навіть через декілька років компанії будуть, е, по, ну, вони будуть, як би то, дотримуватись цього ритуалу або цього принципу, навіть уже коли власник, можливо, там зміниться. Ну, так, так, принаймні, за моїм досвідом, а я маю досвід роботи в великих компаніях, корпораціях і в маленьких, щойно створених, і навіть в стартапах. Якщо ти закладаєш певний принцип з самого початку і своїм прикладом, своїм особистим прикладом дотримуєшся цих правил поведінки, то вони стають нормою для роботи компанії, і вони не про гроші, це точно.
Дякую вам, пане Сергію, за таку <laughs> відповідь. Так, ну нічого не поробиш, уряд прийняв, я думаю, йому сьогодні трошки гикається. Але нам з вами своє робити, а тому я дякую всім нашим спікерам, всім нашим учасникам, всім нашим слухачам.
<laughs>
Дякую за змістовні презентації та за активність. Цікаві, цікаві презентації, цікаві розповіді. Сподіваюсь, що сьогоднішні інсайти допоможуть тим компаніям маленьким, які тільки зростають, зростати відповідально і будувати успішні бізнес-стратегії, свої бізнеси. І на завершення нагадаю, що триває наш збір для військової бригади, і кожен внесок має значення. А тому хочу сказати, що Катерина Познанська оголосила збір для військової частини тридцять двадцять сім третього батальйону «Гроза» восьмої роти, яка тримає оборону на Куп'янському напрямку. Ціль збору сто тисяч гривень для придбання автомобільного РЕБ та антидронових сіток, які зміцнять бліндажі і захистять наших військових. Прошу, долучайтеся до цієї ініціативи, це потрібно нам, це потрібно всім нам, тому що саме дякуючи цим нашим людям, ми з вами можемо сьогодні бути і говорити про бізнес. Отож, ми чекаємо. Дякую всім за участь. До нових зустрічей на наших ефірах.
Дякую, пане Олена. До зустрічі.